Ми повертаємося в Україну, і у нас в маршрутці дуже багато місця. Але свято місце пустим не буває. І наші друзі з Польщі, крута організація, дуже правильні. Ось я вам показую лозунги у всіх, у хлопців-волонтерів. Загружають на маршрутку або передати гуманітарну допомогу, повезти в Україну. З початку війни хлопці великі склади обігрівали, приймали, готували, направляли допомогу і продовжують направляти її в Україну. І зараз. Дякую. Слава Україні! Bardzo dziękuję Polski! Загрузили маршрутку по максимуму. Я прошу максимум реакції для цих прекрасних людей!